Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ще до початку офіційної зустрічі на Алясці напруження досягло піку. В дипломатичних колах підтверджували, формат переговорів буде максимально жорстким, без присутності преси, лише за участю найближчих радників обох сторін. Американська делегація під керівництвом Трампа вже сформувала перелік вимог, серед яких повне виведення російських військ з території України, негайне звільнення двох областей, допуск міжнародних моніторингових місій та юридично оформлені гарантії неповторення агресії. У документах, підготовлених Держдепом, окремим пунктом вказувалося неможливість будь-яких компромісів за рахунок українського суверенітету, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Путін поїхав на Аляску для того, щоб здатись. З боку Кремля за закритою інформацією над Путіним навис подвійний тиск. З одного боку розуміння, що американський президент не піде на поступки і не дозволить затягувати процес. З іншого – внутрішня загроза від Патрушева, який останні тижні консолідував контроль над силовими структурами та провів серію закритих зустрічей з генералами. У вузьких колах говорили, що у випадку провалу переговорів і відмови від умов Трампа Патрушев готовий ініціювати усунення Путіна з посади, запустивши механізм в лапках тимчасового перехідного управління. Вранці у Москві було зафіксовано незвичну активність підрозділів Федеральної служби охорони. Кілька ключових об'єктів у центрі столиці перейшли на режим посиленої охорони, а в урядовому кварталі помітили переміщення додаткових сил Росгвардії. За даними з внутрішніх каналів, це було частиною резервного плану Патрушева, який мав вступити в дію, якщо Путін повернеться з Аляски без підписаних угод. Водночас на кордонах із Україною деякі підрозділи отримали попередні інструкції про можливе відведення у разі зміни командування. У штабах військових округів були підготовлені накази, які можна активувати негайно, з конкретними маршрутами відходу, графіками передачі позицій та планами знищення залишків боєприпасів перед відходом. Американська сторона напередодні чітко окреслила, що зустріч на Алясці – це фінальна спроба врегулювання без подальшого нарощування ескалації. У разі відмови від умов Вашингтон готовий надати Києву нові пакети військової допомоги, зокрема засоби ураження, здатні безперешкодно діставати будь-які стратегічні об'єкти Р Ф. В одному з документів, підготовлених Пентагоном, прямо зазначалося, що у разі зриву переговорів в лапках вікно можливостей для України буде відкрито максимально. У Кремлі чудово розуміють, що погодження на умови Трампа означатиме політичний крах Путіна всередині країни. Однак відмова поставить його в положення, коли власне оточення сприйме це як пряму загрозу виживанню державної системи. Патрушев і його найближчі силові союзники вже обговорювали з низкою губернаторів сценарій, за якого дві області звільняються одразу після зміни влади, а подальші перемовини ведуться від імені нового керівництва, щоб отримати вигідніші гарантії від Заходу. До початку зустрічі Путін перебуває у режимі інформаційної ізоляції, спілкування з ним суворо фільтрується, а прямий зв'язок з окремими генералами обмежений. Це також частина стратегії Патрушева, який прагне мінімізувати можливість самостійних рішень з боку президента. У дипломатичних колах у Вашингтоні відзначають, що російський лідер прибув на переговори у видимому фізичному напруженні, а його поведінка свідчить про усвідомлення критичності моменту. Аналітики, що стежать за подіями, наголошують, нинішня ситуація унікальна тим, що зовнішній тиск з боку С Ш А і союзників збігся з внутрішньою кризою у російській політичній верхівці.
Якщо Путін відмовиться від умов Трампа, у Патрушева буде повний карт-бланш на реалізацію плану зі зміни керівництва та швидкого виведення військ. Такий сценарій дозволить Кремлю зберегти обличчя перед власним населенням, пояснивши це в лапках перезавантаженням стратегії. Але насправді це стане визнанням поразки. Сьогоднішній вечір для Кремля момент без права на помилку. Жодна із сторін не налаштована на поступки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.